Вітаю вас! Президент України Володимир Зеленський підписав указ, згідно якого всі раніше проведені військово-медичні комісії будуть змінені і, відповідно, всі громадяни України, які пройшли ці комісії, повинні будуть пройти по-новому, тому що довіри до старих нема. Будуть нові комісії, нові лікарі, нові фахівці, жорсткий контроль громадськості, щоб перевірка годності чи негодності людини для військового стану можна було чітко визначити. Якщо це буде, українська армія буде сильна, міцна, страшна, і ось тоді точно розіб'є всіх. Осталось тільки пройти медичний огляд. Так що всі на медичний огляд. Ми повинні показати Путіну.